Олександрійця, Ярослава Білова нагородили орденом Богдана Хмельницького третього ступеня. Орден безпосередньо вручив Володимир Зеленський під час своєї робочої поїздки на Волинь. На власній сторінці у Фейсбуці президент України пише: Вручив нагороди воїнам, нашим прикордонникам. Разом з усіма силами оборони та безпеки. Прикордонники воюють на передовій, зокрема, в найбільш тяжких напрямках: Бахмут, загалом Донеччина. Справжні герої, які виконали успішно сотні і сотні. Бойових завдань Аграрії Кіровоградщини використовують кожну погожу днину для проведення посівних робіт, звітує ОДА. Станом на 19 квітня по всіх категоріях господарств посіяно ранніх, ярих, зернових та зернобобових культур на площі 49,4 тисячі гектари, що становить більше половини від запланованого. Господарствами проведено посадку картоплі на площі 12,8 тисяч гектар, овочів на площі 6,2 гектар має бути 40 тисяч гектарів, овочів – 16,8. Із 24 по 28 квітня будуть впроваджені додаткові рейси на автобусних маршрутах номер 11 та 4-1, повідомило управління економіки міськради. На автобусі номер 11 час виконання додаткового рейсу із вулиці Весняної о 5:45 та о 14:40, а від 14-го мікрорайону о 6:15, о 15:20. На автобусному маршруті номер 4 дріб 1, відправлення від залізничного вокзалу о 15.10. при достатньому пасажиропотоці дані рейси будуть виконуватися на постійній основі. До дня вдячності волонтерам, що відзначається 20 квітня. Координатори Української волонтерської служби Тимофій Клаупік та Марія Юркян провели шкільний урок волонтерства з представниками учнівського самоврядування та старостами 5-11 класів. Координатори пояснили, що таке волонтерство, хто такі волонтери та які є напрямки допомоги волонтерства. 19 квітня в центральній бібліотеці всіх охочих навчали медійним хитркам. Сучасний інформаційний простір, зокрема мережа інтернет, крім виконання функції обміну думками та отримання інформації його користувачами, в період інформаційного протистояння стає об'єктом і засобом інформаційного керування. Як цього уникнути, та як віднайти першоджерело відео чи фото, навчала тренерка з медіаграмотності Катерина Карпенко. В Олександрії відкривається галерея сучасного українського мистецтва Авангард. Всіх бажаючих чекають 21 квітня, о 18 годині, за адресою Чужевського 8, приміщення колишньої галереї Вашарт. Повідомив один із організаторів Сергій Грес. Олександрійців та гостей міста запрошують на творчий вечір просто бути, присвячений 15-річчю зразкового аматорського хореографічного колективу Авантюрин, керівник Наталія Козинець. Захід відбудеться 22 квітня о 18 ті Вхід за квитками-запрошеннями, які можна отримати за донат на Збройні Сили України. Всі кошти, які будуть зібрані під час творчого вечора, підуть на формування саперських сумок, зазначають організатори. У п'ятницю, 21 квітня, буде хмарна погода з дощем. Температура вночі плюс в вдень до 10 градусів тепла. Атмосферний тиск 746 мм ртутного міліметрів стовпчика. Вітер північно-східний 5 метрів на секунду.